Доброго вечора. Оскільки я теж залучений в створенні військово-медичної системи обліку інформації, то хотів би поділитися з вами своїм баченням цієї системи інформації. За основу я взяв термінал Сашка, але трохи змінив структуру даних та додав трохи магії. Мій підхід полягає в тому, що я виступаю за тотальну автоматизацію, оскільки макроси в Excel вони мають дуже великі можливості, і по більшій частині ці можливості обмежені можливістю нас їми користуватися та їх писати. Отже, почнемо. Перші три вкладки – це вкладки для зберігання інформації. Перша вкладка – це люди. По людям ми можемо додавати необхідну кількість стовпців, тобто вся можлива інформація про людину сюди може бути додана. Ця інформація не завжди нам знадобиться, але оскільки ця вкладка вона для зберігання інформації, то зазвичай ми її не бачимо, але програма підтягує звідси всі необхідні дані. Наступна вкладка – це посади. Тобто банальна характеристика посад, які є в штатці. Оскільки штатка може змінюватись і посади додаються, то тут можуть з'являтися нові рядки. І загалом не обов'язково, що ця посада, яка є тут, вона буде в штатці. Бо можуть упразднити посаду, додати нову, так само і з людьми. Тобто людина може вибути, але вона все одно залишиться на вкладці «Люди». Також вкладка «Лікарні». Тут ви можете самі додавати те, що вам потрібно. Тобто тут характеристики лікарень, їх розташування. Взагалом це не обов'язкова вкладка, можна просто їх набити списком ці лікарні. Штатка. Штатка – це в нас співвідношення вкладок по людям та по посадам. Тобто, яка людина в який момент зараз знаходиться на якій посаді. Дуже часто буває так, що людину внутрі батальйону переміщують з посади на посаду, і тут досить легко це буде виправити, тому що ми по факту будемо міняти співвідношення лише строки, яка є по посаді і по людині. І все інше воно підтягується по формулі. Отже, почнемо.
Так само я використовую підхід, те, що ми створюємо події, і події – це основне, що в нас є в штатці. Хочу наголосити, що зараз я ще в процесі, тому покажу тільки ту частину, яка відноситься до внесення даних, тобто первинних даних, ті, які ми не можемо вирахувати, виходячи з тих даних, що в нас є. Наприклад, нам потрібно додати людину до події. Зараз це додається зі штатки, але в майбутньому для тих, кого немає в штатці, для позаштатних людей або цивільних, воно буде додаватися з вкладки «Люди». Ось у нас є начштаба, ми його додаємо. В даний момент програма перевіряє наявність папки по цій людині. Оскільки папки не було по цій людині, то воно створює цю папку, і на вкладці «Люди» ми бачимо ссылку на цю папку, ми можемо в неї зайти. Ось то хворі F. Федько. І тут створюється файл, в який заноситься історія по подіям автоматично. Ось цей файл. Закриваємо. Переходимо на вкладку «Події». Ось тут у нас є необхідна інформація, тобто номер події, але це більше для комп'ютера важливо. Прізвище, ім'я по батькові, контингент у нас штатний, звання, підрозділ. Далі ми додаємо подію. Для цього ми нажимаємо «Створити подію». В нас випадає список подій. Ми обираємо ту, яка нам потрібна. Наприклад, шпиталізація. Відповідно до того, яка подія обрана, тут деякі поля блокуються, бо вони не потрібні. Наприклад, діагноз ГРВІ. Обираємо тип хворого. Це вам, мабуть, знайомо з Сашиних лекцій, тобто в нас соматика. Далі обираємо код по МКХ. Тут коротка версія, але ми можемо додавати сюди все, що нам необхідно. Далі обираємо лікувальний заклад. Тут Я дещо додав лікарень. Первинне звернення, тобто ми самі обираємо, це первинне звернення чи ні. І додатково пишемо просто додатково. Якщо ми хочемо змінити якісь дані по тому, як воно розноситься по журналам, ось як у Сашка була інша подія, коли ми могли самі обирати, ми тут теж можемо обрати інше. Ось ми бачимо, що у нас стоїть галочка шпиталізація, бо це подія шпиталізації, але ми можемо все модифікувати, як нам потрібно. Наприклад, ось так. Нажимаємо ОК, і ось наша подія створюється. В залежності від типу події, зараз ми додамо ще когось. Додати подію. Деякий час лише забирає створення папки та документу. Всі інші події дуже швидко трапляються. Наприклад, ми беремо так, створити 200-300. Травма або загибель. Значить, по травмі або загибелі ми так, травма, статус хворого, бойова травма, код МКХ, ось. Хай буде таке, первинне звернення, додатково, додатково, або нічого не пишемо. Далі. Ось, оскільки це травма, то в нас відкривається ще одне вікно, і тут всі характеристики травми, які потім підуть до журналу. Наприклад, 12, 12, 23, 12, 12. Місце травмування, наприклад, ми можемо обрати зі списку чи написати своє. Обставини травмування в нас жорстко закодовані, так само, як і причини травми. Локалізація травми вибираємо, вплив озброєння та військової техніки, характер травми. Додатково травму можемо не писати, бо це в нас не підходить в розділ інше, але при бажанні ми можемо тут теж щось написати. Нажимаємо ОК. Ось у нас все це з'являється. Тобто, йдемо раз, два, Всі ці ячейки, вони заповнені. Далі. Зараз я вимкнув цю штуку, але якщо я ввімкну, то ми зможемо ізолювати інформацію від несанкціонованого змінення. Наприклад, зараз я заблокував лист, і тепер ми не можемо змінювати більшість полів. Ми можемо змінювати лише діагноз та код МКХ, а також дату події. Наприклад, дата події в нас генерується автоматично, але ми можемо її поставити іншим числом. Але, наприклад, ми зараз створимо подію в цій же строчці, щоб не ускладнювати. Наприклад, переведення. Окей. Діагноз, тип хворого, код МКХ, лікувальний заклад, первинне звернення, додатково. Дивимося, і в нас воно змінилось все. Тобто ми можемо змінити через скрипт, але при цьому заблокувати так, щоб людина не могла це змінити якось рандомно руками. Також ця система, зараз я зніму защиту, зніму захист, вона відказостійка. Наприклад, я зараз вставлю стовпці просто рандомно, але скрипти будуть робити далі. Тобто ми запускаємо. Окей, діагноз, діагноз, тип хворого, код МКХ, лікувальний заклад, первинне звернення, додатково, додатково, зберегти. Все, у нас все відробило. При тому, що ми змінили порядок стовпців, якщо ми навіть поміняємо порядок стовпців, воно все одно буде робити, бо скрипти повністю прив'язані до імен стовпців, а не до номеру колонки. Ну, в принципі, на сьогодні все. Я хотів цим самим показати, що тут є дуже багато можливостей. В перспективі такі ж скрипти будуть на обробку цих первинних даних. Я думаю, що там не буде великих проблем з них створити і донесення, і звіти. Тобто є багато ідей. Я хочу реалізувати, щоб можна було з однієї події генерувати іншу. Тобто у нас є базова подія, а якась іде наступна. Наприклад, людина отримала направлення на стаціонар, щоб не треба було заново при її шпиталізації набивати все, ми просто клікаємо направлення на стаціонар, створити наступну подію, і в нас майже все автоматично створюється тут шпиталізація. А тут прив'язується одна подія до іншої, тобто наступна попередня. І таким чином ми зможемо зв'язувати події в ланцюжки випадків, і нам буде краще рахувати ті ж працевтрати. Добре, тепер вже точно все. Дякую.